Всім бажаю доброго дня. У нас сьогодні лабораторна робота номер 10. Ми виконуємо її в робочому зошиті. Зазвичай все, що червоним кольором виділено, ми записуємо до свого зошита. І так, нам треба записати клас, прізвище та ім'я та дату. Далі пишемо лабораторна робота номер 10. Приписуємо тему з'ясування умов плавання тіл. Далі мету, все, що тут написано, обладнання. Далі пишемо підготовка до експерименту і даємо відповіді на оці 4 питання. Далі читаємо, що треба зробити. Перейдіть за посиланням або QR-кодом, натисніть кнопку «Вступ». Давайте це зробимо з вами. Перейшли за посиланням, натискаємо кнопку «Вступ». Перейшли до симуляції. Далі читаємо, що треба зробити. Пишемо слово «експеримент». Читаємо за допомогою повзунків. Довільно задайте масу та об'єм для дерев'яного кубика. Значення маси та об'єму кубика запишіть у таблицю. Тобто нижче викреслити оцю таблицю. Далі переходимо на симуляцію. Наприклад, я вибрав 3 кг, вибираємо 3. Ви можете вибрати і іншу масу. Тут повзунками можна вибрати масу. Відповідно, вибирається і об'єм. Ну, наприклад, 3 кг, ви бачите. Маса кубика цього дерев'яного буде 3 кг, його об'єм 7,5. Це заносимо в таблицю. Масу пишемо 3 кг, об'єм кубика 7,5 дециметрів кубічних. Далі ви можете бачити, розрахувати його густину, використовуючи формулу. Масу треба поділити на об'єм, тобто 3 поділити на 7,5, і ви записуєте от сюди оцю густину. Далі у вас вже записано тут густина води, вам треба порівняти, записати сюди, що це більше, менше або дорівнює. І давайте далі почитаємо, що треба зробити. Занурте дерев'яний кубик у воду та відпустіть. Запишіть у таблиці, як поводить себе кубик. Бачите, тоне, плаває, спливає. Давайте це зробимо зараз швиденько. Занурили, відпустили. І ви бачите, що він спливає. Тобто сюди в таблицю треба написати, що він спливає.
Далі читаємо. Повторіть дії, описані в пунктах 1, 2, зануривши у воду кубики, виготовлені із, ну і бачите, у вас пінополістирол, лід, цегла, алюміній і за вибором. Тут написано, що вибірка знаходиться у правому верхньому куті. Давайте подивимося це. От тут це знаходиться. От тут можна вибирати. Наприклад, там останнє є за вибіром. І треба зробити, ви бачите, написано за вибором, налаштуйте параметри маси та об'єму так, щоб кубик плавав всередині рідини. Давайте це зробимо. Тобто ми будемо налаштовувати масу і об'єм. Наприклад, зменшуємо його об'єм і збільшуємо відповідно його масу. І таким чином ми можемо зробити так, що він плавав всередині. Зараз це зробимо швиденько. Так, ми, бачите, він не рухається, плаває всередині. Тут маса, наприклад, у мене маса 4 кг, об'єм 4 літри. І треба буде записати, відповідно, це сюди. Далі знайти густину кубика цього за вибіром. Ми ще раз повторюю, зробимо всі для всіх. Це я просто для прикладу вам показую. Далі знов-таки по тому самому алгоритму порівнюємо і пишемо, що він, наприклад, ну, ви бачили тільки що, що він плаває. Ми зробили так, що він плаває. Далі пишемо опрацювання результатів експерименту. І якраз всі оці, там, де ви знаходите густину кубика, різних кубиків, лід, цегла, алюміній, бачите, ви це все тут прописуєте. Тобто, давайте прочитаємо. Для кожного досліду обчисліть густину кубика, занесіть до таблиці результати обчислень та порівняйте густину води і кубиків. Тобто, треба зробити порівняння от на цьому етапі. І знов таки ми вже про це там було написано, записати, як себе поводить цей кубик у воді. Далі читаємо і пишемо. Для кожного досліду виконати схематичне креслення, на якому зазначте сили, що діють на кубик. Тобто тут ви повинні намалювати ці кубика з дерева і так далі, і вказати напрямок, точку прикладання, числове значення сил, які на цей кубик діють.
Далі ви пишете аналіз експерименту та його результатів. Тобто робите висновок, враховуючи те, що тут написано, будь ласка. Переписувати, ще раз повторюю, чорним, те, що чорним кольором, не треба. Далі контрольні запитання. Дати на них відповідь треба. Переписувати їх теж не треба, але давати відповідь треба. Далі творче завдання. Це на вибір, не обов'язково. Ті, хто хоче на гарну оцінку, на високу оцінку, на великий бал. Так. На цьому все. З таким типом ви симуляції вже знайомі. Бажаю, щоб лабораторна робота була цікавою. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.